Чи можна подолати корупцію в українському суспільстві? двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року у Вінниці відбулася конференція на тему «Протидія та боротьба з корупцією в Україні», організована «Українським вибором».
Вважаю цей захід досить активним і на часі, тому що корупція, на жаль, стала повсякденним явищем кожного українця, і тому лише спільні якісь зусилля і науковців, і громадськості дозволять під егідою українського вибору якраз і сформувати ту якусь основу боротьби з цим негативним явищем і вплинути на державні процеси, які відбуваються.
Ті виступи, котрі сьогодні відбувалися, і те, про що говорили, і аналіз, котрий особисто я провів, говорить про те, що однією з найбільш корумпованих сфер є саме влада та політична сфера. Майже дев'яносто п'ять відсотків українців вважають політичну сферу наскрізь корумпованою. І те, що відбувається на сьогоднішній день в Україні, це теж є прояв корупції. Перш за все, прояв корупційної, корупційної боротьби між певними кланами.
Корупція в Україні стала національною бідою, реальною загрозою державній та економічній безпеці України. Заступник голови громадського руху «Український вибір» Василь Німченко нагадав присутнім про статтю сімнадцяту Конституції України, в якій сказано, що боротьба з корупцією – це завдання всього українського народу. А як треба діяти, куди звертатися, якщо вимагають гроші?
Ну, за загальним таким правилом, боротьбу з корупцією офіційно у нас проводять правоохоронні органи. Тому дійсно за фактами корупції потрібно звертатись до прокуратури, правоохоронних органів міліції, Служби безпеки України. Буквально на цій конференції, бачите, науковці висловили свою точку зору, і люди, прості громадяни, розказали про свої випадки і про дійсно факти кричущої корупції, але все рівно навіть на те, що практично створювались умови для отримання неправомірної вигоди посадовцями, люди не пішли на це і таким чином все ж таки добилися того результату, який передбачений законом. Тому дійсно важливим аспектом є зміна правосвідомості громадян щодо цього явища.